Ганна Миколаївна свій 90-літній ювілей зустріла на операційному столі. Кілька місяців тому у бабусі почав падати зір. Після операції, каже, бачить краще.
Як ви бачите зараз? Ви мене бачите?
Бачу. І
Бачите, а людей бачите навколо вас?
теж бачу.
Ну, слава Богу.
Спасибо.
Наталя Андріївна до Вінниці приїхала з Бершаді. Лікарі виявили глаукому. Медикаментозне лікування не допомогло. Жінку прооперували.
Зробила мені у двох очах глаукому і катаракту. І я, спасибі її золотим рукам, бачу, а то я вже не бачила стежки пройти.
Глаукома – хвороба підступна, кажуть лікарі. Перебіг недуги проходить без симптомів. Пацієнти звертаються по допомогу на третій-четвертій стадіях захворювання, коли зір частково або ж повністю втрачено, каже завідувач відділення мікрохірургії ока Вінницької обласної лікарні Пирогова Наталя Капшук.
Це хвороба зорового нерву. Коли гине зоровий нерв і перестають передаватися імпульси від ока до головного мозка.
У світі на глаукому страждає близько 80 мільйонів людей. На Вінниччині таких хворих 10 тисяч. Серед факторів ризику розвитку хвороби – спадковість. Тому перевіряти зір потрібно всім членам родини, переконують лікарі.
Ми намагаємось донести до слухачів, до людей, щоб вони не сиділи вдома, щоб вони не сліпли, ні в якому разі не займалися самолікуванням, а щоб вони йшли до лікарів, вимірювали очний тиск, перевіряли свій зір і профілактували таким чином глаукому.
Аби запобігти захворюванню або ж виявити проблему на ранніх стадіях, в Пироговці запровадили тиждень глаукоми, в рамках якого пацієнти можуть безкоштовно пройти огляд офтальмолога та перевірити очний тиск. Вінничанин Андрій Коваль про безкоштовну перевірку зору дізнався з соцмереж. Йому 48 років, чоловік дбає про власне здоров'я.
Вирішив перевірити зір, тому що, ну, там знайомі казали, що якщо глаукома, а це таке, що воно не болить, воно там якби, ну, сам ти не визначиш симптоми.
Перевірити зір можна буде і в райцентрах. Кілька разів на місяць бригада вінницьких офтальмологів працюватиме в сільських амбулаторіях. Тиждень глаукоми в обласній лікарні імені Пирогова триватиме до 16 березня. Наталя Колодій, Олександр Грошев. Новини.